Вітаю! Сьогодні ми зануримось у світ повісті Оксани Радушинської «Метелики в крижаних панцирях» і спробуємо розібратися в глибокій, такій непростій трансформації її головної героїні – Ярини. Але перш ніж почати, давайте розберемося з одним ключовим поняттям – психологічна повість. Розумієте, це не просто термін, це, власне, та призма, крізь яку ми будемо дивитися на всю цю історію. Бо головна драма тут розгортається не зовні, а глибоко всередині героїні. Отже, наш шлях аналізу буде таким. Ми пройдемо разом з Яриною п'ять ключових етапів життя. Від повного відчаю, від психологічної криги до її, скажімо так, остаточного звільнення. Тож почнімо з самого початку. Яким був світ Ярини, коли ми вперше з нею знайомимось? А світ цей, відверто кажучи, був пасткою – і фізичною, і емоційною. Спробуйте тільки уявити, їй тринадцять. Вона пережила страшну аварію, в якій загинули її батьки і брат. Тепер вона прикута до інвалідного візка, абсолютно самотня, і кожен поріг для неї вищий за Говерлу. Це величезний тягар. І ось, наче цього було замало, одного дня вона випадково чує цю фразу. Всього кілька слів, кинутих незнайомцями. Але саме ця жорстока фраза стає ядром її внутрішньої травми. Вона починає вірити, що її стан – це кара. І ось тут ми бачимо, що її найглибші рани не фізичні, вони психологічні. Це глибоке руйнівне почуття провини, переконання, що вона платить за гріхи, яких не коїла. Власне, саме тому ця повість і є психологічною. Головна боротьба точиться всередині. Тож як цей крижаний панцир починає тріскатись? Усе змінює одна ніч, яка змушує Ярину зробити надзвичайно складний вибір. Раптове, жахливе пограбування. Здавалося б, що може бути гірше. Але саме ця подія стає несподіваним каталізатором змін. І ось він, момент істини. У відділку вона бачить Артема. Вона знає, що це він. Але що перемагає? Страх. Простий тваринний страх помсти. І вона мовчить. Це дуже реалістичний, дуже людський вибір, а не геройський вчинок. Пізніше вона йому так і скаже. Чесно, відкрито. Я злякалася. Це зізнання показує, наскільки вона була вразливою на цьому етапі. Але стається дивовижна річ. Саме цей вчинок, продиктований страхом і, здавалося б, слабкістю, стає початком їхньої дружби. Іронія долі, чи не так?
Отже, перша тріщина в кризі з'явилася. А тепер давайте подивимось, як Ярина починає потроху розправляти крила і позбуватися ролі жертви. Подивіться на цю еволюцію. Від дівчинки, що була в пастці страху, до людини, яка починає діяти. Вона вже не мовчить, коли бачить несправедливість, вона починає боротися не тільки за себе, а й за інших. Ключову роль тут відіграє наставниця пані Ядвіга. Вона дає Ярині не просто мету – танці, а й конкретний інструмент психологічного захисту. Вона вчить її будувати стіну проти чужого негативу, проти отих руйнівних слів про Божу кару. Це вже активна робота над собою.
І ось ми підходимо до кульмінації, моменту, коли внутрішня трансформація Ярини виливається назовні і стає потужною публічною заявою.
п'ятдесят тисяч євро – це не просто гроші. Це мета, це надія, це вартість її лікування, яку потрібно зібрати на благодійному концерті. І який план? Танець, вальс. Вона вирішує перетворити свою найбільшу вразливість, свій візок, на джерело сили. Мистецтво стає її способом звільнення.
І саме в цей момент вона відчуває себе так, як описано в цій цитаті. Це і є та центральна метафора всієї повісті. Вона нарешті виборсується зі свого крижаного кокона, готова летіти.
Це її рішення перед виходом на сцену. Це не просто танець, це виклик. Вона вирішує танцювати наперекір долі на крилах надії, мрії і віри. Виступ мав шалений успіх, але остаточний, найважливіший етап її шляху відбувається вже далеко від сцени, у стінах закордонної клініки. Ми стежимо за її боротьбою через листи до Артема. Бачимо її незламний оптимізм після першої операції, її стійкість після другої, важчої і, нарешті, диво. Лікарі дозволяють їй простояти цілу хвилину.
Просто відчуйте емоцію цих слів. Ця фраза – це кульмінація всього. Це перемога не тільки фізична, а й, що найважливіше, глибоко психологічна. І ось тепер ми бачимо, як коло замкнулося. Історія Ярини – це ідеальний приклад того, що таке психологічна повість. Ми пройшли з нею через її внутрішню боротьбу, її важкі вибори і побачили, як надія допомогла їй знайти себе заново.
Наостанок я залишу вас із питанням від самої авторки. Що ж насправді дає людині силу долати, здавалося б, нездоланні перешкоди? Де джерело цієї неймовірної стійкості? Подумайте про це.